По чотири години немає світла. Е, зараз е, з- дитина жарко. Хочеться там її помити, там, їй то також в квартирі жарко. Ну, є один павербанк, але цього не вистачає як для нашої родини.
А саме погане питання, коли відключення електроенергії, це водопостачання. Води, згідно законів фізики, хватає для того, щоб забезпечити другий етаж із водоканалу. Далі стоять підкачуючі насоси, і весь будинок тринадцятиповерховий забезпечується водою завдяки цьому насосному оборудованню. Якщо воно не працює, води нема.
Телефони заранше позаряджаємо, їсти понаварюємо. Мені що треба більше б нам світу давати. У нас же будинок все на електриці.
У цьому будинку по вулиці Герасима Кондратьєва електроплити, тому їжу готують, коли дають світло, розповідає мешканка Оксана.
Просто термоси і ловиш світло. Є, приготував їжі, розклав по лоточках, все закрив.
У будинку є електрогенератор. Об'єднання співвласників купило його минулого року за сімдесят вісім тисяч гривень. п'ятдесят відсотків оплатила міська влада. Юрій Ващенков розповідає, генератор придбали, щоб у випадку відключень світла взимку працювала будинкова котельня. Каже, забезпечити електрикою квартири його потужності не вистачить.
Забезпечити будинок ніяк не можна, тому що по установлена потужність триста п'ятдесят кіловат. Це такі генератори стоять мільйони. От, поэтому ми вирішили, що забезпечення роботи насосів, підкачуючих циркуляційних, щоб крутилось опалення, і тільки для опалення. Потужність генератора сім кіловат. Воно ця, це, ці кіловати забезпечують роботу котельні.
Пан Юрій говорить, що генератор для котельні наразі перевірений і готовий до роботи. Ми запитали у мешканців, чи готові вони вкласти свої гроші і купити ще один генератор, який забезпечуватиме електрикою весь будинок.
Його ще ж обслуговувати треба. Ну, це достатньо дорого і ми не можемо просто це собі дозволити. Навіть на етапі добре скинулись, купили, а далі?
Ну, воно ж ділиться на всі квартири, не на одну людину. <laughs> Тому, в принципі, я думаю, сума буде адекватна.
На зиму то може як-небудь буде. А що зараз будемо генератор використовувати? Зараз недоцільно його використовувати.
Юрій Ващенков каже, окрім високої ціни, новий генератор буде технічно складно встановити і небезпечно обслуговувати.
Більше купляти не будемо. Це треба переоборудувати будинок, треба відключити від постачання централізованого електропостачання, переключити автомати на постачання генератором і так далі. Не дай Бог, мій помічник не виключить генератор і не пере-, не відключить рубільник від генератора, то це буде дуже велика неприятність, буде аварія.
У багатоповерхівці на вулиці Київська мають два генератори. Кожен коштував близько вісімнадцяти тисяч гривень, розповідає голова О С Б Б Роман Гученко.
Ну, ось у нас два генератори, один запак-, один запакований, один стоїть перемі-, перевірений, подовжувач, розетки, запас палива.
Генераторами зараз не користуються і поки не планують. Їх купили як захист на крайній випадок, говорить пан Роман.
Вони виключно для такої якоїсь екстреної ситуації, коли там людям потрібно буде зарядити телефони, е, щось там можливо підігріти, або коли там буде повний лок-, л-, локдаун і при тривозі в підвалі, для того, щоб коли не буде світла, хоча б там включити якусь мінімальну, мінімальну дуйку і все.
В цьому будинку, як і на Кондратьєва, також під час вимкнення світла зупиняються насоси підкачки води, але купувати для них генератор вважають недоцільним, каже Роман Гученко.
Для того, щоб запрацювала насосна станція, потрібен знову ж таки генератор триста, триста на триста вісімдесят вольт, трьохфазний, і його вартість для того, щоб працювала, це десь шістдесят тисяч гривень, плюс його обслуговування, плюс його заправка. Тобто на сьогоднішній день такої потреби немає. Звер-, звертався лише тільки один мешканець, е, що потрібно щось міркувати, щось робити.
До відключень світла мешканці будинку пристосовуються самостійно.
Фонарики є, якщо вечором. Ну, а якщо днем, то ждемо, коли включать.
Фонарики у меня есть, лампочки такие, я под зарядку заряжаю, когда нет света. Включаю фонарик, если надо. И пауэрбанк есть тоже.
Не включаємо нічого і сидимо, поки включать.
Роман Гученко очолює асоціацію О С Б Б Сумщини. За його словами, із сорока будинків, які до неї входять, генератори купили два або три, інші не вважають за потрібне. І купили не для постійного користування в умовах відключення світла, а на випадок локдауну. Вирішити проблему відновлювання енергетики покликана програма фонду енергоефективності «Грін Дім», яка відшкодовує О С Б Б придбання сонячних електростанцій, розповідає пан Роман. Але він вважає сонячні панелі неефективними для багатоповерхівок.
Поставити панелі для того, щоб запитати весь будинок, е, це нереально. Це буде коштувати дуже великих грошей. В середньому для того, щоб ми отримали десять кіловат, <clears throat> нам потрібно десь півмільйона гривень. Що таке десять кіловат? Це, в принципі, не про що. Це буде там працювати, да, одна насосна станція в будинку, будуть працювати, можливо, освіт-, неможливо, освітлення в під'їзді, будуть працювати домофони. Взимку вони будуть давати там максимум вісім-десять відсотків. І то, якщо немає сонця, тучі, немає, немає генерації. Заживити квартири від сонячних батарей ми не заживлимо.
Роман Гученко наводить приклад реалізації проєкту у сфері альтернативного енергозабезпечення.
В Києві там десь пли-, близько семи-восьми мільйонів гривень вклали в будинок, він там чуть ли не весь обвішаний, вони мають тільки тридцять два кіловата. У них, да, працюють там ліфти, іноді вони включають, працюють і Т П, Насоси працюють, в квартирах немає світла.
Як сказав Роман Гученко, співвласники багатоквартирних будинків, які вирішать вкласти гроші в сонячні панелі, можуть скористатися державною програмою доступних кредитів п'ять сім дев'ять для О С Б Б, яку уряд запустив з п'ятого липня. Тепер вони можуть брати кредит під сім відсотків на п'ять років для встановлення альтернативних джерел електроенергії. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.